Дитячий майданчик облаштують. Стурбовані мешканці звернулись за допомогою до народного контролю ЗІК. Люди мешкають в будинку на проспекті Червоної калини, 77. Кажуть, що через занедбаний стан дитячого майданчику травмуються діти.
Дітям бавитися немає де, тому що купа залишків старих, непотрібних, від гойдалок, он цементні кола, через які діти шпортаються. Вони намагаються в них залізти, відповідно штурхаються, падають, травмуються.
Дітки розповіли, як травмувалися на майданчику.
Моя подружка залізла на трактор, і вона впала. Я чуть не впала.
Нам нема де бавитися. У нас всі як ми граємо в футбол, падають. У них кров тече, бо там каміння купа.
Ми звернулися в Сихівську райадміністрацію, щоб допомогти мешканцям вирішити проблеми з дитячим майданчиком. Там людям порадили.
Нехай звертаються з заявою, тоді будемо думати, будемо заказувати трактор, кран і вивозити, ну, машину, кран, тому що своїми силами там ЛКП собі ради не дасть. Я думаю, що це можна вирішити.
Журналісти народного контролю отримали чіткі гарантії, що дитячий майданчик на проспекті Червоної калини, 77 буде облаштований. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.